Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас уже середа, 16 серпня. На дворі спекотно. Ми рятуємо свої дерева, поливаємо. Вони якраз роблять закладку на наступний рік і наливаються плоди. Як приїхали з відпочинку, томати зібрала, я вам показувала. Я їх занесла у погріб. Вони гарно дозріли, щоб були вже такі злегка м'які, такі добре стиглі. І ми їх потихеньку перепускаємо на томатний сік, закриваємо помідори в томатному соку. Ну, трохи роблю томатної пасти небагато, але залишків по-любому виходить. Ну, сьогодні я вирішила ще засолити відеречко 5-літрове помідор. Я дуже хочу, казали, що смачні айдар я в цьому році посадила. Вони в мене дуже гарні, я їх поставила трохи в'ялити. Перший раз в цьому році в'ялю, побачу, що вийде з цього. <clears throat> На смак ніби непогані. Будемо бачити, як будемо взимку куштувати. І хочу спробувати їх засолити. Основну масу я вже засолила, то я сьогодні вам покажу, як я засолюю, і постараюся показати, як я закриваю у власному соку. Але дуже спекотно. Вчора я хотіла спробувати, затягнули ми цей процес уже до темної ночі і якось не вийшло. Ну, сьогодні я розкажу, показати, може і не буду показувати, я думаю, ми всі уже господині це робимо, і на теренах інтернету можна все це побачити. Я не буду повторюватися, але я розкажу, як це роблю я. І так, дещо покажу. Нам подобається. Ми це закриваємо з року в рік, їмо, може комусь теж це сподобається.
Ну, а зараз я... Ось я ще засолю таке пластикове відеречко на 5 літрів. Ну, 5 літрів, може, це і забагато, але зручно я його ставлю, як приносимо з погрібу, у холодильник, і тут багато поміщається зелені. Так що ми любимо, коли розсіл пряний, то це якраз то, що треба. На дно я вже всипала гвоздику, перець духмяний, перець чорний, листя лаврове і чеснику. Я все не вираховую, а так, вкинула, скільки не жалко. Буду ставити петрушку листя, листя селери, листя чорної смородини, листя винограду, листя хріну. Кореня, на жаль, не маю. З коренем краще. Ну і листя, звичайно, щоб прикрити зверху. Листя вишні обов'язково з гілочкою. Ну, звичайно, кріп, який вже є, такий трохи пристаркуватий. На рецепт у мене такий: на 10 літрів води, пів літра солі і 250 грам цукру. Зверху я сиплю гірчичний порошок. Ну, я знаю, на відеречко ложки 3 всиплю, скільки не жалко. Можна сипати і насіння. Обов'язково ставлю гіркий перець, отак цілий, не знаю, сказали, що зберігаються гарно томати, не пліснявіють і не переброжують. І обов'язково буду ставити болгарський перець для запаху. Ну що, я буду працювати, а потім покажу, що в мене вийшло. Томати я так уклала щільненько, поставила зелені. Цибулі в цьому році я не кладу. Тими роками клала, кажуть, що пліснявіє. Ну, у мене не пліснявіло. Кидаю гірчицю і все виходить добре. Так, тепер я сиплю отак, ну, 2 ложки, думаю, вистачить порошку гірчиці. Я розвела 2 літра води. На 2 літри води я додала 100 грам солі і 50 грам цукру. Можна, звичайно, без цукру. Но ми ставимо цукор, і в мене так виходить. Так робила моя мама, так роблю уже роки я. Томати получаються смачні. Зараз я залью, гарно прикрию ще листям винограду, хрону і вишні гілочки, закрию, захлопну і в погріб. В погрібі обов'язково зверху поставити якийсь вантаж. Ми ставимо один на один томати або прикладаю 3-літровою баночкою огірків чи якогось компоту. І воно так зберігається. В цьому році ми останні томати з'їли в травні місяці. Ось так вийшло. Захлопнула я його щільненько. На 5 літрів мені якраз увійшло 2 літра води, так що математику включати не прийшлося. Ще дораховувати і дорозводити маринад. Ось такі. Я, звичайно, люблю, коли ще цибуля там виглядає, тоді відеречка такі гарні. Ну, будемо їсти і без цибулі. Несу я його у погріб і будемо приступати до цієї краси. Зараз буду розкладати в баночки. Чоловік буде давити сок і будемо закривати далі томати. Так, томати я заклала. Зараз буду кип'ятити воду, заливати і паралельно будемо давити сік, ставити на плиту. Ми на дачі, кип'ятимо на буржуйці і будемо закривати. Але перед початком томатної процедури з'їмо кавунчик. Кавун невеликий, кілограм, мабуть, на 4. Є в нас, звичайно, і великих, але небагато в цьому році кавуни не вродили, але смачні. Нам вистачає. Так що ми ласуємо кожного дня. Буду, коли зварю я томат, я вам покажу і розкажу, що додаю у сік.
В цьому році ми вирощуємо в основному гібриди, і перший раз я вирощую хурму. Дуже смачні томати, рясні, низькорослі. Зазвичай я не люблю низькорослі, але ці мені дуже сподобалися. Це сорт, і я виберу насіння. В цьому році я не буду збирати нічого насіння. Більше зібрала з мікадо червоного і з хурми зараз беру. Подивіться, яке гарне в розрізі хурма. А смачний, це вже перестигший томат. А як він такий тверденький, щільний, смакота. Помідори паряться, залила кип'ятком, і будуть вони так в мене вистаюватись до тих пір, поки я зможу тримати їх спокійно рукою. Або коли приготується томатний сік. Другий раз я їх заливати не буду кип'ятком, лише один раз. Сік прокип'ячу хвилин 20, щоб повністю зійшла піна і він почав осідати. На літр соку додаю столову ложку солі, столову ложку цукру і столову ложку оцту. Справа в тому, що воно ніби є кислота своя, консерванти природні, але чомусь у мене підривало із багаторічного досвіду, уже методом підбору я дійшла сама до такого рецепту. Можна ставити аспірин, але його сьогодні в мене немає. І лимонною кислотою я не практикувала, так воно смаку не міняє. Справа в тому, що я такі помідори закриваю уже дуже давно. Починала тоді, коли інтернету не було. І так собі сама навчилася. Ну, може, комусь це стане в нагоді, можете скористатися. Томати гарні. У сік я додаю лавровий листок і перець горошком, гвоздику не додаю. В минулому році спробувала, нам не сподобалося. А зараз іду, ще зберу огірочки залишки.
Сьогодні вже була перша виборка перцю. Перцю в цьому році небагато, він не стигне. Так, є кілька червоних, і ротунда також починає проявляти свій колір стиглості. Ну, в принципі, він вже в технічній стиглості, то я його поставлю зараз у погріб або в прохолодне місце темне, і він за пару днів дозріє. І ось такі баклажани. Баклажани в цьому році жахливі. Це, мабуть, все, що в мене буде. Закрию один салат і на цьому, мабуть, все. Помідори пропарила, томат зварила. Дивіться, він вже зовсім без піни. Це просто залишилося з вчорашнього дня. Трошки я вам хочу показати, який він має бути, який в нього має бути вигляд. <clears throat> Я без годинника варю. Тут, мабуть, літра 2. Я додала 2 ложки солі, 2 ложки цукру, 2 ложки оцету, перець горошком і листя лаврове. І зараз буду пропарені помідори заливати, закатувати і окутаю ще. Ось така краса виходить. Зараз ставимо його, закутуємо, і до ранку вони ще будуть теплі. На дворі вечір уже. Я вийшла з хати і відчула такий п'янкий запах. А це цвіте хоста. Біла так гарно пахне. Тут трошки загубилася голуба. Вона на вечір закривається, мабуть, вона не пахне. Помідори у томатному соку закрили. Ну, звичайно, і ми ж не змогли розрахувати, скільки нам буде потрібно соку. Видавили, скільки було помідор. З залишків я томатний сік відцідила, як показувала вам, коли готувала кетчуп. І ще в мене вийшло дві баночки ось таких томатної пасти. Я додала за смаком сіль, цукор, чорний перець.
Ну, звичайно, можна ще й проварити і зблендерити болгарський перець. Це дуже смачно. Я так робила, але не на цей раз. Спеціально я томат не варю в цьому році, у мене є залишки з минулого року, так що отак попутно по 2-3 баночки теж назбирується нівроку. Ну що, друзі, дякую, що були сьогодні зі мною, що разом ми працювали. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. І до зустрічі наступного разу. Усім добраніч, мирної ночі, здоров'я, ну і, звичайно, всім нам перемоги. Усім пока-пока.